Я не знаю, як продаються шифенги, хто їх ще продає, але ось ці трактора розходяться просто на ура. ДМТЗ 254Б, я думаю, він з двох ніг викинув шифенга. Тут стоїть двигун шифенга, коробка шифенга, але все решта дороблено під людей. Подивіться, який редукторний міст з гідропідсилювачем на два штока, посилений швеллер стоїть, підніжечка, правильно зроблені педальки вже, гідропідсилювач, є трьохсекційний розподільник, і кожна секція має прижимне піднімання, опускання і плаваючі, 4 гідровиходи, два великих виносних циліндра примусової дії, примусове піднімання, опускання плаваюче, вал відбору на 540, гарна трьохточка зроблена, додатковий бачок на гідравліку, КПП у нас D4 плюс 1. Все дуже гарно, класно зроблено, все захищено, ціна його дуже солодка, нижча, ніж шифенга, так що кого цікавить, набирайте.